Біблія книга вихід, глава 29. А оце та річ, яку ти зробиш їм для посвячення їх. Щоб вони були священиками мені, візьми одного бичка молодого та два безвадні барани, і прісні хліб, і прісні калачі, змішані з оливою, і прісні коржі, помазані оливою і зліпшої пшеничної муки, поробиш їх. І покладеш їх до одного коша і принесеш їх у коші і того бичка та два ті барани. А Аана та синів його приведи до входу з кині умовлення і обмиєш їх водою, і візьмеш шати, та й убереш Арана в хітона, і в Єфодну шату, і в єфода, і в нагрудника, й убереш його містецьким поясом Єфоду, і наложиш завоя на його голову, і на завій даси вінця святості, і візьмеш оливу помазання, і виліш йому на голову, та й помажеш його, і приведеш синів його, та й повбираєш їх у хітони. І попіпідперезуєш їх поясом Аарона та синів його, й наложив їм покриття голови, і буде для них священство на вічну постанову. Ірокоположиш Аарона та синів його, і приведеш бичка до скіні і заповіту, і покладе Аарон та сини його руки свої на голову того бичка, і заріжеш того бичка перед господнім обличчям при вході до скіні і заповіту, і візьмеш крові бичка і помажеш на рогах жертвенника пальцем своїм, а всю кров виліж до основи жертвенника, і візьмеш увесь лій, що покриває нутро, і сальника на печінці, і обидві нирки та лій, що на них, та й спалиш на жертовнику. А м'ясо бичка і шкуру його та нечистоти його, спалиш вогні поза табором це жертва за гріх. І візьмеш одного барана, і нехай покладуть аро та сини його свої руки на голову того барана, і зарізеш того барана, і візьмеш кров його та й покропиш жертвника навколо, а того барана поростинаєш на куски його і виполощиш нутріші його та голінки його, і покладеш на куски його та на голову його, і спалиш усього барана на жертвнику. На це цілопалення для Господа, пахощі, любі, огняна жертва для Господа вона, і візьмеш другого барана і покладе аарон та сини його руки свої, на голову того барана, і заріжеш того барана, і візьмеш крові його, та й даси на пипку ааронова вуха, і на пипку правого вуха, синів його, і на великий палець правої руки їхньої, і на великий палець їхньої правої ноги, і покропиш ту кров на жертівника навколо. І візьмеш із крови, що на жертівнику заливи помазання, та й покропиш на Арана, і на шати його, та на синів його, і на шати синів його з ним, і освятиться він не шати його та сини, і шати синів його з ним. І візьмеш з того барана лій та куртюка, і лій, що покриває нутрощі, і сальника на печінці, і обидві нирки, і лій, що на них, і прави стегно, бо це баран посвячення. І один буханець хліба, і один хлібний олинівний калач, і один коржик із коша з прісним, що перед лицем господнім, і покладеш усе те на руку Аарона, і на руки синів його, і пополикаєш його, як колихання перед господнім лицем. І візьмеш його з їхньої руки, та й спалиш на жертівнику на цілопалення на паха, що любі перед Господнім лицем, це огняна жертва для Господа, і візьмеш грудину з барана посвячення, що аронів, і поколихаєш її, як колихання перед Господнім лицем, і це буде твоя частина, і посвятиш грудину колихання та стегноприношення, що були колихані, і що було принесене з барана рукоположення з того, що аранове. І з того, що синів його, і буде це Ааронові та синам його на вічну постанову від Ізраїлевих синів, бо це приношення, і буде воно приношенням від Ізраїлевих синів і мирних їхніх жертов, їхнє приношення для Господа. А священні шати, що Ааронові будуть по ньому, синам його, на помазання в них і на рокоположення їх, всім день носитиме їх той із синів Його, що буде священником замість нього, що війде до скінії заповіту на служення в святині. І візьмеш барана посвячення, і звариш м'ясо його в святім місці, і буде їсти Аарон та сини його м'яса того барана, та той хліб, що в коші при вході до скіні заповіту, і поїдять вони те чим окуплено їх на рукоположення їх, на посвячення їх, а чужий не буде їсти, бо святість воно. А якщо позостанеться з м'яса посвячення та з того хліба до ранку, то спалиш в вогні, не буде те їджене, посвятість воно. І зробиш Ааронові та синам його, та як усе, що я наказав, був тобі, сім день будеш посвячувати їх. А бичка, жертву за гріх будеш споряджати щоденно для окуплення. І будеш очищати жертівника, коли будеш чинити окуплення його, і помажеш його на його посвячення. Сім день будеш складати окупа на жертівнику і освятиш його, і стане той жертівник найсвятішим, усе, що доторкнеться до жертівника, освятиться. А от це те, що будеш споряджати на жертівнику ягнята однорічного віку двоє на день завжди. Одне ягня спорядиш уранці, а друге ягня спорядиш під вечір, і десятину єви пшеничної муки мішаної в товченій оливі чверть гіну і налиття чверть гіну вина на одне ягня. А ягня друге спорядиш під вечір, як хлібну жертву ранку, і як жертву плинну, її спорядиш йому, на пагощі, любі, огняна жертва для господа. Стало цілопалення для ваших поколінь при вході до скіні заповіту перед Господнім лицем, що буду там відкриватися вам, щоб говорити до тебе там, і буду відкриватися там Ізраїлевим синам, і це місце буде освячене моєю славою, і освячу скінню заповітую жертівника Йоарон та синів його, освячу, щоб вони були священниками мені. І буду я спочивати серед Ізраїлевих синів, і буду їм Богом. І познають вони, що я Господь, їхній Бог. Що вивіз їх із єгипетського краю, щоб перебувати мені серед них? Я Господь їхній Бог.